Тиждень тому на сьогодні ми планували традиційну програму з традиційними темами. Але життя вносить свої корективи. Так, зовсім неочікуваною для мене та колективу нашої програми стала звістка про смерть відомого в Україні та за її межами вченого Юрія Леонідовича Волянського. Ми вшановуємо пам'ять легендарного науковця та непересічної особистості. Минулий тиждень для вітчизняної науки закінчився трауром. 17 жовтня з життя пішов відомий вчений України Юрій Леонідович Волянський, легендарний науковець, ініціатор, педагог, історик науки, талановитий керівник, масштабна особистість. Майже 30 років він очолював Інститут мікробіології і імунології імені Іллі Мечнікова. За 127-річну історію закладу жоден очільник не затримався на такий строк.
Потеря была, естественно, во-первых, неожиданной, и, во-вторых, в такой период, в тяжелый и для института, и для всей нашей страны, для Украины. Но я считаю, это невосполнимая потеря для нас. Мы еще не осознали до конца.
Окрім наукової діяльності, Юрій Леонідович багато зусиль віддав організаторській роботі. Саме Волянський ініціював створення Інституту підвищення кваліфікації лікарів у Харкові, нині відомий під абревіатурою ХМАПО. В інституті імені Мечнікова вчений ініціював нові напрямки наукових досліджень, які є найбільш актуальними у світі і дотепер.
Это фактически основатель института. Слово иммунология, название института было введено именно им. Именно иммунологические направления в институте были сформированы. Сейчас последние годы это нанотехнологии, это нанобиосенсоры, это нановакцины. Соответственно, все вот эти новые направления, которые идут в фаворе современной науки, они и были заложены, его основа вот это была заложена Юрием Леонидовичем. Что касается, я уже говорил, иммунологии, это нановакцины и нанобиосенсоры, это те два направления, которые, ну, институт шел впереди даже мировой науки. Ну вот это, я бы сказал, его основная такая черта. Это создавать школы на основе существующего базиса, развивать их и что-то новое привносить в каждую из этих школ.
У нього залишилося багато незакінчених справ. До останніх днів він ініціював нові проекти та події. Одна з найбільш глобальних задумок, яку планують завершити вже його колеги, постанова пам'ятника репресованим мікробіологам, справа яких і досі залишається засекреченою.
Мы думаем, что нам удастся и воплотить идею Юрия Леонидовича о создании памятника репрессированным микробиологам, потому что это на сегодня по-прежнему темная страница, значит, нашего Недалекого прошлого. То есть мы уже не сможем воспользоваться тем, что оставалось у Юрия Леонидовича в голове. То есть тот огромный архив, скажем так, и личных встреч, и информации, которую он почерпнул из книг или из других источников, то есть этим мы уже, к сожалению, воспользоваться не сможем. Поэтому есть какие-то записки, есть какие-то документы, есть какие-то фотографии. То есть будем пытаться на основе этого хотя бы создать какую-то часть картины, чтобы хотя бы эта информация не была потеряна, потому что уходят последние свидетели эпохи.
Останні роки Юрій Леонідович займався не наукою, а відстоюванням права на життя інституту, свідчать його колеги. Хронічно стресовий стан науковця став причиною його передчасної смерті, упевнені соратники. Юрій Волянський помер у віці 73 років. Якою б важкою не була втрата, життя триває. І наша програма продовжується. Далі у випуску програми «Фабрика ідей». Дивіться. Всесвітня платформа для стартапів. Українські спеціалісти готують новий проект до запуску. Амбіції ініціаторів стати в рівень Google. Що роблять іноземці в Україні? Про технології руками громадян інших країн. Дивіться у сюжетах з Донецька та Севастополя. Про все це далі у програмі.
Знайдено новий спосіб обробки фрез, який дозволяє подовжити термін їх експлуатації. Його винахідник – аспірант, який приїхав навчатися у Донецьк з Іраку. Студентські роки пройшли у рідному місті Багдад, а ось до магістратури приїхав вступати у шахтарську столицю, в один з найбільших технічних вишів регіону. Спочатку закінчив підготовчі курси, опанувавши російську, а далі продовжував навчання у магістратурі за спеціальністю інженер-механік. Перевагу українській освіті віддав через пораду близьких.
В Ираке давно, давно было отношение очень хорошее с Советским Союзом тогда. И много заканчивали в университете. И у меня тоже, как наши, ну, родственники есть, кто-то заканчивал здесь давно, только не сейчас, конечно, в это время.
Спочатку, зізнається, було важко. Нова країна, невідома культура, потрібно було звикнути до нових правил. Але завдяки підтримці небайдужих людей адаптаційний період минув швидко. Порівнюючи дві освітні системи, говорить, різниця є.
В Багдаде, как сказать, я чувствовал, что больше жесткости. Здесь, я вам сказал, я даже очень добрый, и они чувствуют, что это иностранец, поэтому они терпят. Я сколько раз повторяю один и тот же вопрос одинаково. И я ни разу не чувствовал, что этот профессор или этот преподаватель уже злой или ему неприятно. Нет, наоборот, он объясняет, конечно.
Тож з головою поринув у навчання та науку. Результатом такої плідної роботи стала його дисертація, у якій він пропонує рішення проблеми, з якою стикаються у машинобудівній галузі, а саме швидке зношення фрез. Фреза – це інструмент з однією або декількома лезами для фрезування. Цей процес є важливим у металообробці, а його головний недолік – це нерівномірне зношення фрез, що впливає на якість кінцевого продукту. Тож молодому науковцю вдалося підвищити стійкість фрез.
Тема диссертации технологическое обеспечение повышения стойкости фрез с переменными скоростями резания по длине режущих кромок зубов. А мы, получается, <clears throat> исследовали, если можно показать, фрезы, ну, угловые фрезы, пазовые фрезы, которые с углом клина. А там, получается, просто здесь по длине режущих кромок будет разные скорости резания. При фрезе будет максимальная скорость, а возле оси вращения будет минимальная. А это дает, что она изнашивается неравномерно. А мы решили что-то решить эту проблему. И вы знаете, наша, ну, задача работы, что она работает дальше и лучше, конечно.
Для того, аби подовжити термін їх роботи, молодий винахідник пропонує покривати їх нітридом титану, адже саме це збільшує міцність фрез. Таким чином, їх можна буде експлуатувати майже у 5 разів довше. Аби дійти таких висновків, щодня винахідник проводив у лабораторії не менше 5 годин і так протягом декількох місяців.
Сначала подготовка нам, ну, готовить, как сказать, фрезы, например, чистить там, полировки, внемостронные. Еще потому что мы заметили, если мы будем вакуумные ионы плазменные покрытия, без этой она не держит так сильно, ну как, не очень хорошо, результаты хуже будет. А так, если сначала внемостроенные, потом полировки, а потом уже покрыли этот фреза, она работала намного лучше.
Ця наукова розробка не припадає пилом на полиці, її активно використовують на одному з підприємств Донеччини, чим винахідник дуже задоволений. Стосовно планів на майбутнє, Тарафа ще розмірковує – залишитися працювати на кафедрі чи піти на підприємство.
У 1999 році, згідно рішення урядів України і Росії, була створена філія Московського державного університету імені Ломоносова у місті Севастополь. Тут були відкриті найбільш перспективні з точки зору університету відділення.
Это отделение географии, отделение управления, экономики, психологии, прикладной математики. География представлена геоэкологией природопользования направление и география океана, поскольку мы находимся на территории приморского города.
У філії МДУ імені Ломоносова міста Севастополя навчається приблизно 80% українських громадян, ще 20% – студенти з інших країн.
Это Белоруссия, это Россия. И нам, конечно, интересно впечатление о нашем городе, о Крыме, об Украине в целом. И эти впечатления, они как бы кристаллизируются в курсовых работах, в дипломных работах, которые написаны на фактическом материале, который им доступен. Это, безусловно, материалы, связанные с природными, социальными, экономическими процессами, с их анализом на территории Большого Севастополя, Крыма и Украины.
Свої роботи студенти представляють на міжнародних наукових конференціях. Це Лазаревські і Ломоносовські читання.
Дипломная или курсовая работа в настоящее время, связанная с природопользованием, в широком понимании этого слова, на локальном, на региональном или глобальном уровне, это, безусловно, и теоретическая разработка, и практическая разработка. Безусловно, берется конкретная территория, конкретная проблемная ситуация, которая на ней существует, и уже инструментарием географическим, географическими методами или методами, которые характерны для управления, для региональной экономики, эти проблемы решаются и предлагается конкретный выход или ответ.
Зараз у світі все більш актуальною стає проблема оптимізації міського середовища з точки зору екологічних та соціально-психологічних аспектів. Проживши багато років на Камчатці, де ще збереглась первозданна природа, Олександр зараз займається питаннями екології Севастополя.
Я занимаюсь разработкой концепции экополисов, то есть, ну, и конкретно связано, как Севастополь можно вписать в рамки этих понятий, как можно, что можно придумать для того, чтобы использовать методы, для того, чтобы сделать Севастополь городом-экополисом. Экополис – это город, который очень привлекателен для проживания человека.
Єгор приїхав до нашого міста з Москви і відразу належним чином оцінив красу Севастополя.
Мой проект был связан с лазаревскими казармами, а если быть более точным, с утраченными памятниками лазаревских казарм. Я сделал ретроспективный анализ того, какие были лазаревские казармы в прошлом и какие они сейчас. Лазаревские казармы – это замечательный комплекс, в котором сейчас находится филиал МГУ, который был основан в 2000 году.
Сейчас тут обучаются около 1000 студентов. Ранее это были казармы, в которых жили военные. Они существовали и во время Крымской войны, и во время Гражданской войны 1917 годов, и даже во время Второй мировой войны. Лазаревские казармы воистину легендарный памятник архитектуры, который необходимо беречь. Я взял эту тему именно потому, что хотел обострить внимание на том, как важно сохранить историческо-культурное наследие Севастополя.
Питання утилізації твердих побутових відходів актуальне практично для будь-якого сучасного міста. Олександра вивчила цю проблему у рідному Мурманську і в Севастополі.
Мы рассматривали вопрос получения биогаза как повторное использование энергии. Это можно использовать как и в домах для обогрева, для получения электрической энергии. Если предлагать проблемы решения, то изначально это нужно решать вопрос мировоззренческий. Это должно быть в сознании людей.
Займаючись науковими роботами, студенти мають змогу користуватись сучасним високотехнологічним обладнанням.
Это георадар, значит, прибор для геофизического исследования структуры грунтов на глубинах до 5 метров. Вот. Он обычно используется для поиска либо каких-то объектов, которые скрыты в земле, вот, ну, например, там какие-то трассы кабелей, труб и так далее, это для промышленности, вот. Или для исследования, значит, геологической структуры верхних слоев. Вот в последние 3 года прибор использовался для изучения ситуации состояния берегов на побережье Крыма от Евпатории до Севастополя. Это <clears throat> были исследования, посвящены защите береговой зоны от размыва. Вот последние наше исследование до сих пор продолжается. Это исследование в районе бывшего захоронения французского кладбища, которое находится в районе Камышовой бухты, вот эпохи первой обороны Севастополя.
В'єтнамець Ван Гуен вже декілька років навчається у Харківському авіаційному інституті. За цей час він вивчив вищу математику, навчився розраховувати прискорення та знатися з траєкторії польотів. І з перших днів хлопець захопився безпілотними літальними апаратами. Він вивчав досвід попередників та все більше мріяв про свою власну модель. Так, зрештою, Ван почав збирати свій власний безпілотник.
Это Не единственная схема. Это результат много раз сделанный, и вот это самый устойчивый, самый удачный.
Спочатку безпілотник мав інший вигляд. З кожним випробуванням апарат обростав потужнішими крилами, змінювалася конфігурація. Ван Гуен крок за кроком прийшов до свого безпілотника у такому вигляді, яким він є на даний момент.
Сначала он более похож на самолет. <laughs> Вот так. Там тоже два крыла и задние руны.
Макетний варіант безпілотника Ван зібрав з надвісної підлоги.
Фюзеляж. Фюзеляж делается и потолка. Вот так, чтобы обеспечить легкий.
Незважаючи на легкість конструкції, апарат може підняти з собою у повітря невеличку відеокамеру.
1800 грамм. Двигатель можно поднять. А сам конструкция всего то килограмм, где-то килограмм. Значит, где-то 500 грамм он <laughs> может подняться.
Для підйому достатньо невеличкої площі, оскільки набирає висоту безпілотний апарат вертикально. Траєкторію польоту апарат визначає автоматично, виходячи з обставин навколишнього середовища.
Здесь стоит датчик. Датчик, который стоит и 5 акселерометра и 5 ДУС, датчик угловой скорости. Вот. И который измеряет положение самого объекта, летательного аппарата. Вот. И здесь стоит микроконтроллер, вот это микроконтроллер, который обрабатывает эти сигналы с датчика и формирует сигнал управления для управлять объекта по заданию закон управления. И микроконтроллер тоже обрабатывает сигнал и обеспечивает устойчивость работы блока датчика и системы при штатных ситуациях и нештатных ситуациях.
Ван намагався зробити свій безпілотник максимально безпечним у роботі, оскільки і досі подібні апарати гинуть через природні катаклізми.
Во времени работы летательный аппарат, особенно беспилотный летательный аппарат, то возникает много ситуаций, как отказ датчика, отказ системы или возмущение. Мы делаем, ну, предусмотрение все факторы, которые влияют на системы, и проектировать Какие датчики и количество датчиков, чтобы обеспечить работу с отказом.
Вітчизняні спеціалісти, які знайомі з роботою Вана, впевнені, що подібний апарат має реальні шанси стати прототипом справжнього літака.
Такие объекты используются в дальнейшем для разработки, допустим, самолета вертикального взлета и посадки. То есть на таких, на малых мы отрабатываем алгоритмы, саму форму. Вот такие вот малые беспилотные аппараты и делаются, чтобы на них отработать все алгоритмы.
На даний момент Ван готує свій апарат до випробувань на відкритому просторі в умовах, наближених до реальних. А далі дивіться. Українські айтішники розробляють міжнародну платформу для стартапів. Проект за резонансом має дорівнювати Гуглу, запевняють ініціатори. Освітяни разом з бізнесом Західної Європи та України об'єдналися у спільному проєкті «Темпус», мета якого глобальна – створити мікроклімат IT-індустрії в Україні. Конкретно це буде виглядати так. Площадка в інтернеті для студентських стартапів.
Основная цель проекта – это научить наших студентов коммерциализировать свои инновационные идеи, поднять дух частного предпринимательства среди студентов для того, чтобы Украина стала продуктовой IT-страной. На выходе нашего проекта мы должны получить увеличение количества частных компаний в области IT, которые бы продавали свои собственные продукты, а не работали на рынке аутсорс.
Плани досить амбіційні, деякі спроби вже були, проте й досі нікому не вдавалося запустити такий проєкт у самостійне плавання. Принаймні в Україні. Натомість учасники проєкту «Темпус» впевнені, що у них козирі у руках. Освітяни навчать інноваційному менеджменту, а бізнес-представники нададуть практику, максимально наближену до реального ринку.
Выяснили, что в магистерских программах практически отсутствуют дисциплины, связанные с частным предпринимательством в области IT, с менеджментом в области IT, с бизнесом. И теперь мы будем стараться эту ситуацию изменить. Одной из целей нашего проекта является модернизация стандарта образования в области программной инженерии, в который будут включены все эти курсы. И мы будем студентов учить, как свою идею реализовать, коммерциализировать и как создать свое предприятие.
У нас сейчас существует много различных кафедр в университетах. Тут читают одно, тут там читают другое, кто-то стандартизировал, кто-то нет. Вот одна из задач – привести к единому стандарту это, опять же, который будет соответствовать европейскому тоже, нашим реалиям, реалиям IT-бизнеса. И вот здесь для этого нужны IT-компании, чтобы сказать, да, вот так вот студентов нужно учить, а вот это им не нужно, а вот это им нужно.
Вот сформировать вот такие вот программы и потом, собственно, улучшить качество образования очень серьезно. Поэтому мы и заинтересованы, чтобы быть в этом процессе и помогать им правильно двигаться.
Такий проект дозволить українській IT-індустрії створювати нові власні продукти, які будуть мати попит в інших країнах світу на рівні вже відомих брендів.
Украина, если так посмотреть, она никогда не была на рубеже, скажем так, совершенства бизнеса и технологий. У нас с этим, в принципе, нормально, но мы идем за. Мы не являемся Силиконовой долиной, мы не являемся Соединенными Штатами, например. То есть мы не делаем трансфер технологий в другие штаты, мы делаем трансфер к себе. Поэтому эта индустрия очень важна сейчас для страны, потому что вот сейчас, например, идет очень активный рост экспорта, рост аутсорсинга, того, что, но это не просто аутсорсинг, это то, что мы же не одни, то есть есть индусы, есть китайцы, и то, что делают украинцы, можно характеризовать таким словом, как qualitative advantage, то есть мы делаем лучшее качество за достаточно разумные средства. При этом мы еще делаем такую дополнительную, очень важную для страны функцию, мы делаем трансфер технологий в страну. Мы делаем задел, мы создаем задел для того, чтобы можно было делать новые технологии, новые бизнес-решения, и чтобы рынок был рассегментирован не только с перекосом в сторону экспорта, но и в сторону внутреннего рынка, а может, в сторону и экспорта уже технологий.
Проект стартував півроку тому. За цей час учасники зареєстрували сайт та продумують контент. Попереду ще стільки ж часу. Навесні має вже розпочати свою роботу платформа для айтішників.
Спочатку ми його проведемо навчання з цим програмним продуктом, ми його представимо, ми навчимо користуватися викладачів від університетів. Ну а пізніше проведуть тренінги з студентами, будуть спеціальні курси, тренінги для студентів, для того, щоб студент міг зайти, оформити цей свій проект, свою ідею, подати його.
У недбалих руках річ можна легко зламати. Ініціатори проекту запевняють, що передбачили і цей випадок. На арені інноваційного майданчика мають зустрітися три ігрока, які, об'єднавшися, виведуть Україну у лідери IT-стартапінгу.
Наша задача организовать три целевые группы, использовать этот инструмент правильно, использовать, повести их в нужном направлении, показать, как это здорово и как это нужно. Главная целевая группа, безусловно, это студенты. Они должны знать, что они могут использовать, какие возможности для них предоставлены. Вторая целевая группа – это университеты с их потенциалом передачи знаний, обучения того, как генерировать идеи, как их выводить на нужный уровень. И третья целевая группа – это, безусловно, компании, которые знают, как коммерциализировать идею.
Учасники проекту, які представляють університети Західної Європи, діляться досвідом із українськими колегами. Так, прикладом, в Оксфорді такі навички студенти отримують під час спецкурсів.
Every institution has certain problems and certain students have, but I think there are There's a lot of support. So if a student has a very good innovative idea, there would be a lot of support. So there's more support than barriers for the students to come forward. And in our master's program, especially e-business programs, they are given the skills to become entrepreneurs should they wish to pursue that in future. So we provide a lot of support and hope to overcome the problems that they may have.
У майбутньому проект не обмежиться університетами-учасниками. Кожен охочий може запозичити досвід та приєднатися до національного проекту.
Наша робота є просто якби локомотив для подальшої роботи в Україні для всіх вузів. В даному випадку залучити якомога більше компаній, щоб вони знали, що ми ведемо роботу не тільки для того, щоб залучати іноземні проекти в нас, але і почати думати про створення власних продуктів і далі розвивати уже національну IT-структуру.